Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Тетяна Іванова. Сьогоднішня розмова про новий законопроект. Він, до речі, вже схвалений Кабінетом міністрів України. І цей законопроект має полегшити отримання громадянами України захисту своїх прав у судах України. А конкретно отримати швидко судове рішення у строки, передбачені процесуальними кодексами. Законом пропонується, щоб при розгляді питання, яким чином буде розглядати суд вашу заяву у спрощеному провадженні або позовному провадженні, перевага віддавалась якнайшвидшому розгляду справи. Крім того, пропонується, щоб продовжувати в письмовому провадженні строк розгляду справи можна було тільки у виняткових випадках і максимально на 30 днів. Пропонується також скарги щодо несвоєчасного розгляду справи, скарги на суддю про притягнення його до відповідальності дисциплінарної на несвоєчасний розгляд справи розглядались також швидше і становити менший строк, протягом якого має розглянута бути така скарга. Крім того, пропонується апеляційним судам також дати право на розгляд справи у письмовому провадженні за наявності тих документів, які є в матеріалах справи. На мій погляд, це також позитив, тому що практикуючі юристи знають, та й сторони, які бували в судових засіданнях, вже знають, що фактично воно так і відбувається. Що фактично, коли сторони приїжджають в судове засідання в апеляційному суді, як правило, вже готовий проєкт рішення. Дуже рідко можна щось змінити в судовому засіданні виступом сторін. Частіше це розглядається по тих матеріалах справах, які вже є в суді апеляційної інстанції, до того, як призначене судове засідання. Що найбільше мені подобається в цьому законопроекті? Це те, що якщо суд не розглянув вашу позовну заяву у строки, передбачені процесуальним кодексом, ви маєте право звернутися із заявою про повернення вам судового збору, і вам його мають повернути. Крім того, цим законопроектом передбачається звільнення від судового збору заяв про затримання або повернення чи видворення за межі держави України іноземних громадян. Я думаю, попереду нас чекає багато цікавих справ щодо громадян, які або підтримували державу-агресора, або працювали на державу-агресора, або є громадянами держави-агресора, які тут проводили якусь діяльність від держави-агресора на її підтримку. І якщо це буде стосуватись тільки цієї категорії, я не проти, щоб дійсно ці заяви були без судового збору і розглядалися швидше. Однак, чи буде це так, поки Залишається питанням. Я думаю, що при прийнятті цього законопроекту, можливо, якісь поправки. В цілому ми обговоримо цей законопроект, коли він буде прийнятий. А я з вами прощаюсь ненадовго. До наступного відео, і все буде Україна!